Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay, огляд різдвяного декору. До речі, я з вами заходжу вперше в цей відділ з новорічно-різдвяними аксесуарами, тому мені теж самій цікаво, що є. Гляньте, є ось такі ялиноньки, такі десь, ну, де ви там їх можете поставити, такий аксесуар на кухні можна, да? Дитині гратися. 79 ось така коштує. Ой, біла теж класна, стильна, така теж 79. Потім просто ось такі на дерев'яшці такий із шишкою. Ці прикольні дуже, мені сподобались. Така коштує 119. Всі по 119. Ось такі маленькі, я думаю, будуть без нічого, без прикрас. 59 це буде коштувати. Маленька, десь 21, да, 21 сантиметр. Ці 26 сантиметрів. Дід Мороз. Так, давайте подивимося на Санта-Клаус, да? Будемо казати Санта-Клаус. Ось розміри 15 на 12 на 28 і 219 гривень він коштує. І ще в нього десь щось. А, ось ця штуковина в нього на шляпі деренчить. В цьому році, гляньте, в минулому році, я пам'ятаю, були ось такі зірки. Я купила, вона дуже класна, дуже прикольно на вікно чіпляти. Біла, просто біла зірка в таких дірочках. 119 гривень коштує. А в цьому році я дивлюся, ще ось такі є білі, але вже в таких золотистих крапочках. Вкрапління такі, да? Щось нагадує навіть мармур. І така коштує 189. Теж прикольно. Потім, що це таке? Sinsay Home Christmas Bubble Organizer. А, це для, ну, ви зрозуміли, да? Органайзер для новорічних прикрас 269 гривень. Він прозорий, я так розумію, на цій змієчці йде. Так, потім ще є ось такі зірки. Вона мега здорова, я думаю, <laughs> буде зірка. Навіть більше, ніж за цю. Об'ємна і прям велика. За 219. Ці 119, 219. Потім є ось такі різні прибамбаси. <laughs> Це мені нагадало в дитинстві на новорічний ранок ми робили такі корони <laughs> з проволоки, обмотували їх дощиком. Так, така прикраса. Різдвяний віночок 49 гривень. Дуже милий, непоганий. Його навіть можна самим чимось ще додати сюди, да? Щось докупити і сюди, наприклад, поприклеювати маленькі кульки різнокольорові. Так, що це таке? Боюсь витягувати, щоб не поламати. Дивіться, яка прикольна штука. Коротше, пояснюю, що це. Це для штор, для фіранок.
Такі застібки, тримачі. Да? Ви берете так шторочку, зібрали ось таким гномом, чи хто це. За 269 гривень. Двоє йдуть. Почекайте, так, а як? Зав'язати, типа, да? Зав'язали все. Ну, це дивлячись, яка штора. Ага, тут липучка. Руки йдуть на липучці. Але, якщо штора супер товста, об'ємна, то він не обфате вашу штору, да? Зрозуміло. Якщо це якісь тоненькі фіранки, то да, ви можете ним зібрати. Гном збере вашу штору. Коротше, якось так. Дивіться, які стильні наволочки на новорічну тематику. Така з ялиночкою вінтер. Дуже стильна, чорно-біла, як я люблю. 149. Стильна. Ця така теж на різдвяну тематику, але такий велюр синтетичний не дуже подобається мені. Не дуже, але кому подобається насичений 40 на 40 буде розмір. 119, а така коштує 149. Ось гляньте, клас. Якщо взяти таку, да, із червоним бантом і з зеленим бантом. Ой, прям клас. Порівняно з цією. Тут такий дуже тонкий цей, ну, підвелюр. То тут вже погляньте, який він класний. Ну, такий пухнатіший, скажімо так, да? І ось такі бантики. Так, і ці теж у нас ідуть, ні, ці вже 45 на 45 і йдуть по 269. Дивіться, ось такі просто 100% бавовна із печенюшками. 149 теж, в принципі, такі симпатичні. Ну, такі вони більше на кухню десь, да? Ці більш такі в кімнату, у вітальню. Потім, дивіться, за 339, ну, звісно, бо тут прям малюнок. Гляньте, який олень з гірляндою на голові, до речі. Такий будиночок, ялинка з гірляндою. Ой, тут прям малюнок-малюнок, хтось постарався. Прям намальовано. Дивіться, на одній стороні йде малюнок, а на іншій велюр. 339 гривень, 40 на 40. Теж невеличка. Власне, як ось ця, да, розмір 40 на 40 теж. Потім, дивіться, з машиною такі. Машинка така їде різдвяна і везе ялиноньку. Have a holiday. Так, і коштує 149. Теж симпатична, гляньте, яка розмір? Розмір 45 на 45. Знову з печеньками, але вже велюрова.
За 119. 119 взагалі недорого. І така ж зелена. Дивіться, можна купити таку і таку, да? Скомпонувати. Зелена. З однієї тільки сторони. Дивіться, тут вони білі, і це дуже класно. І ой, яка теж, гляньте. Ой, які класні в цьому році наволочки. Прям вибір величезний. 269 олені ялинка. І 45 на 45. І тут 45 на 45, ось така пухнаста Merry Christmas із ялинкою. Тут іде блискавка. Всі йдуть на замочках, дивіться, на ось таких. Да, і ця, мабуть, що теж. Різдвяний вінок на двері. Гляньте, який класний. Тут натуральні шишки йдуть. Натуральна кориця навіть. Клас, ось якась травичка, сухоцвіт. Ну, є пластик, не без того. Тут, тут, тут такий пінопласт. Я думаю, ось гірляндочка, типу така. Ой, не гірлянда, а це кулька новорічна. Так, коштує він 599, 600 гривень коштує. Але він дуже прикольний. І ось такий ще є. Тут з червоними кольорами, тут іде все в коричнево, таких бежевих і зелених кольорах. І коштує золотисті такі яблучка. І коштує 599. Ну, так само, коштує так само. Є маленький ось такий варіант. Вже маленький вінок, маленький формат, розмір. Гляньте, і кориця, і шишки, ну, подобаються мені теж, симпатичні такі. 239, ці по 699, маленький варіант 239. Фігурки новорічні по 149 гривень. Це такі ведмеді з барабаном, з трубою, 15, висота 15 сантиметрів. Потім ось такі олені. Олені взагалі <laughs> класні. Гляньте, який золотистий. Є золотистий і є сріблястий. Класні такі фігурки, да? Так, по чому він? 11 сантиметрів висота. Ні, 20, які 11. Отак буде 20, а ось так буде 11. І по 259 вони йдуть. По 269 гривень. Бачите, да? Потім ось такий є веселий олень, який задрав ніби ногу. Сидить. І він розділівся 45, 4,5, 13, 10. 10 сантиметрів висота. 149. І ось такий ще є варіант сидячого такого теж оленя. Я думаю, що теж 149. Так, теж 149. Так, давайте подивимося пледи. Отже, Sinsay Home, плед такий Так, цей фліс, а цей такий, що це? От навіть це нагадує фетр, ну, поліестер, да, я думаю, що тут, да, тут 100% поліестер, а цей нагадує фліс, зрозуміли, да? Типу як піжама. Піжами такі є. Ціна такого 130 на 160, 659, а ціна ось такого. Ціна такого 130 на 160 розмір 230, 239, да? Да, лише 239, червоний такий, дивіться, такий от принт, як подарунок може бути. Що цікаво, дивіться, цей плед, перший, який я показала, йде навіть з якимись батарейками всередині LED lights, тобто світло, якісь світлячки, а де вони там? І всередині він он такий, дивіться, бачите? Пухнатий, товстий, важкенький. Що там можуть бути за лампочки, я не знаю, цікаво. І ще прям, дивіться, ось батарея, батареєчки. А, not included, не входять в склад цього всього діла, цього пледу, але їх можна купити і вставити. До речі, прикольно, я ще такого не бачила. Білий в печеннях таких, і до нього, до речі, можна ту ж наволочку, да, з печеньками придбати. Ось такий рожевий, теж фліс такий тонкий. Ой, ну чому вони поставлені всі догори задом наперед? Так, 130 на 160 і ціна 239 гривень. Потім точно такий, з такого ж самого матеріалу. І теж 200, мабуть, 30, да, 239. І точно такий самий, ось зелений. І до нього теж підбирайте зелені, наприклад. Зелені отакі, наприклад, да, до нього можна взяти. Так, він ціна така сама і розмір такий самий, 130 на 160, ось такий принт. Печення всякі, прикраси новорічні. Так, 239. Такий же з білками, з білочками, з зайчиками. Такий же ж матеріал. І теж 200. Ось він. І теж, да, 239, да. 31, 34, бачу 23, 26. Такі розміри шкарпеток. Шкарпетки подарункові, такий сет із 6 пар Холлі Джолі. 31, 34, дівчат, ось такі вони. Що це за розмір? Думайте самі. 67 бавовна, 31 поліестер і 2 еластан. Непоганий склад, 269 гривень. Це такі, тут більше кольори такі, тут червоний і синій. А ось це вже більш дитяче, я думаю, дивіться. Ну да, це більш дитяче. Тут такі кольори якісь ідуть дитячі, да, і блакитний, і рожевий, і білий в ялиноньку. 27-30 такий розмір. Більш дитячий, 269, 30, ну це теж більше на дітей, мені здається. Так, ну що, куди йти далі?
Величезний вибір, гляньте, теж різдвяних новорічних свічок. Почнемо звідси. Merry Christmas, прям велика така банка, майже літр тут. Вона ось так відкривається, і тут свічечка всередині. Коштує, боже, 339 гривень. Так, ось така є, дивіться. А, ну, коротше, цей сніг нічого не робить, я думаю, всередині. Просто є сніг, і вона коштує 339 теж. Це знімається ця штуковина, да? Потім такі білі, прям як чашка якась, гляньте. Ніби чашка для молока, чашка з молоком, напевно, нагадую, скоріше за все. 219. Ой, вона дуже пахне. Пахне таким, знаєте, корицею, імбір, щось таке нагадує нам. Так, тут 169 така чашечка. Такі свічники, да? Такі милі, гляньте. Будиночок такий. О, да, це підсвічник, клас. Обожнюю такі підсвічники. 149, такий будиночок білий, різдвяний аксесуар. Або ж ось така ратуша, гляньте. Теж коштує 149, теж підсвічник такий. Є довгі свічки ось такого плану. На святковий теж стіл, да, там чи... Та взагалі додому можна такі купити. Скільки коштують? 119. Мені, до речі, треба таку свічку. Білу хочу. Так, є отакі для ось такого варіанту, для таких підсвічників, як ці будиночки. Набір. Скільки штук? 10. 10 штук. За ціною, дивимося, 79 гривень упаковочка. Гляньте, вони можуть бути і як на подарунок іти, так і собі. Да? Так само ці червоні, такі ж, як і білі. 119. Так, ось такий ще є набір. Тут скільки штучок? Червоні такі. Christmas прикольні. 59 так само, дивіться, такі, такі. Ой, клас. Christmas tree, це що, запах цього, да? Ялиноньки? Да, друзі, тут запах іде оцієї сосни. Зрозуміли, да? А тут запах тут запах мандарин. Clementines. Да, тут запах мандарин, тут запах сосни, а тут із запахом, я думаю, да, cookies. Я думаю, що це печенька. Аромат печенечка. Ой, вже чуть. Клас. Так, ой, коштують так само 59 гривень. Ось такі підсвічники, дивіться, їх дуже багато зараз. Це вже побільше.
Не сказала, да, скільки коштує. Я думаю, вся ціна на них всіх буде однакова. 169, така ось форма, така червоні. Червоний дуже класний, такий стильний. В кого червона кухня, наприклад, 119 гривень коштує такий класний підсвічник. Це вже побільше йде такий прям будиночок. Будиночок із печива 169 коштує. А що це? Так, це в упаковці, в такій подарунковій навіть іде така свічка за 339 гривень. Дорога, да? Ага, вона ось якась така, вона карусель. Угу. Карусель кендел, коротше, якась там навіть буде вгорі. Типу, боже, якісь олені, ці конячки крутитися. Ну, не знаю, це треба розкривати, дивитися цю штуку. Що ще? Ось такого плану свічки. Теж такі святкові. Гляньте, яка класна. За 149 гривень. Білі, зелені, червоні. Ну, потім такі ось варіанти. Ця стильна, гляньте, теж така. Така коштує 169. Потім такі ще є, гляньте, теж як ніби з запахом мандаринки, ніби вже йдуть такі, як подарунок. Не стидно і подарувати комусь, теж 169. Такі варіанти. Тут у нас, ой, щось цікаве, дуже цікаве, прозора. Такої ще не бачила. Отака вона буде, дивіться. Там і місяць зображений, і ніби ніч над містом. Цікава така. Зараз подивлюся ціну. Так, ціна 339 гривень. Ви її можете теж комусь подарувати. Таку цікаву свічку.